Рада вітати глядачів мого каналу. Я Lana Moon, і це гра Імперія Пазлів. В нас триває Ліга Героїв, і сьогодні третій день третього раунду. Давайте розпочнемо з огляду оборони. 5 секунд. Ось така в мене стоїть зі вчора, я її змінила. І чи краще щось стало? Абсолютно ні. Годину тому, 2 години. Коротше, не тримає в мене Вівіка. Малий, скажи мені, будь ласка, що там в тебе вона тримає? Показував в телеграм-групі у нас. В нього, оборона. Ану, прийшли мені, будь ласка, що там в тебе за оборона? <laughs> Чому в мене не тримає? До боїв. До речі, давайте подивимось. Нагадаю, що там в мене по атаках. За перший день 0 поразок, другий день 2 поразки, і сьогодні третій день, що нам він готує. До боїв. А суперники стають все сильніші та сильніші. От у нас там гравець один з самих сильних. В нього менше 7 тисяч вже не попадаються йому в атаках. Знаєте що, от залишу цю команду, вона в мене дуже добре зарекомендувала себе в останньому дні. Тобто в останніх боях вчорашнього дня. Вибачаюся. Давайте ось такий хід. Це в нас комбо буде. О, краще пішло щось. Ну, одну атаку ми від неї витримаємо, не більше. Так. Ой-ой-ой-ой-ой. Вимушена. Ай. Стій, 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 ні, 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 ні. Квінтін. Отак. Так. О, ну, коротше, все. В будь-якому випадку мінус пантера, бо якщо сюди вдарить, а в нас підсилення є, то і пантері дістанеться. Угу. Відродження моя ти бусинка.
<laughs> Її не пробити треба було, мабуть, жовтий брати. Слухайте, дивіться, на подвійному розлімі, маючи костюм, звичайно, хто б сумнівався. Треба було в неї пуляти, коротше, неважливо вже. Ладно, перший бій в нас взагалі. Треба було моноколір брати. Я ніколи не дивлюся, скільки важить герой, котрий стоїть в центрі. І від того відштовхуватися. То давайте це будемо робити. Вже десь 2800, може, і 1000 хп, і 1500 точно буде. Давайте перевіримо, так я на вмання сказала. Перевіримо мої математичні інтуїтивні здібності. Ну окей, давайте, не буду змінювати. Дам шанс цій команді. Для і поле ж наше було, ну ви бачили? Раз. Два. Три. А ти чого не заряджена? А, ну, так, мабуть. Так. Давайте ж. Ой, не те. Не те хотіла. Давайте так хоча б. Комбо жовтий і червоний хотіла. І випадково натиснула дещо інше. Ухиляння, щит мани, які молодці. Перезарядка для фіола двох. От і синій підійшов. Зараз забирається 100% мани, дуже не хочеться її втрачати. Так, так. Мінус хейм. Чи буде зарядка для синіх? Ні. Чи буде зарядка тепер? Буде. <laughs> Ну, це бій наш. Це тобі, це вам. Це нам. Так. Добре. Ти вже нам не страшний один. Що ти робиш? О, ти страшний.
Ого, він лупашить. Ну, просто ніколи не очікую, що тобі прилетить 1500. Досі не можу, знаєте, якби розум розуміє, а в глибині душі я не можу ще до цього адаптуватися, що гра вже не буде такою, як інакше. Все досі якісь надії плекаю, що ось там, ну, будемо стояти, а тут прилітає ти під 2000 і все, ти, коротше, думаєш, от зараз ти перемагаєш, і бах, все змінюється за 5 секунд до кінця матчу. Окей. Мені дуже подобається ця команда. Прям ліниво змінювати. Та що ж таке, я поза кадром змінюю гучність. Логічно, може знизу синій вийде, не вийшов. Може тоді фіолетовий і знову може й синій. Вийшов. Так, а якщо складеться кріс, то й синій отут підтягнеться, але не підтягнувся, доведеться робити в такий спосіб. І в нас жодний колір не заряджений, у нас ультує два гобліна. Коротше, нам кінець. Пі-бі-бі-бі. Пі-бі-бі-бі. Давайте підірвемо. У мене надія, що знизу там буде якийсь фіол. Не сталося. Ну, то доведеться синій поляти. Сюди. О, фіол. Стій, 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 стій. Стій. Ні. А, ні, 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 в лікаря. <laughs> Я не знаю, що я така емоційна. Ну, бісить же ж, ну бісить, ну погодьтеся. Вас не бісить отакі ситуації? Так. Окей, дуже швидко. А, я навіть не подивилася, скільки там було на полі у того кроля. Ладно, неважливо. Коротше. Фу, така мерзенна скріпочка. Ну окей, давайте буду змінювати згідно центру проти колір.
Хм-хм. Комбо. Трохи зеленого. Слухайте, а такий був синій. Ну, теж поле було в минулому бою круте просто, офігенне. І ось тобі на. Коротше, що, це теж поразка? Я так розумію, що третій день мене ліга зливає. Бо 2 дні ви бачили, як було суперово. Все йшло. Ну, ось два кольори беру. А жодний не заряджений. Дарма тільки на синій змінила. Коротше, не хочу нічого знати. Пішли. Тільки час витрачати. Ну. Ладно. Ще скажіть, що знову синій буде. А-а-а. Знову синій. Добре. Працюємо з тим, що є. Не хочеться фіолу цей втрачати. Через комбо давайте так зробимо. Він заряджений, супер. Зараз в нас не буде 3/4 хп. Кончена гра. Добре. На. Зарядили. Мінус всі. Ти відродився. Моя ж ти бусинка. Ну, хоч одного заберемо з собою, ладно. Ти що? А ну, може, тебе доб'ємо якось. 0-0. На жаль. 145 за те. Далі, щось в нас йде не дуже. Так, 3 залишилося, 5. Ось такий в мене сьогодні день вже. Приємно. Можу на моно перейти. Я розумію, що вона там щось проти зелених працює, проти здоров'я, там ля-ля-ля. Коротше, коли починаються отакі поразки, дуже хочеться просто тупо забити на все і наплювати.
Є в нас ще хід. Ще 3 ходи, там плюс захисту. Окей. З зеленими в нас не склалося. На жаль. Сліпота, а мультяхи не поставили. Мінус Сільварія. Ухиляння, та ти що? Змінили броню, і в нас не знімаємо вона. Можна зняти. 5 ходів, плюс 34 захиста. Супер. Але в нас сліпота. Скільки триває? 3 ходи. Будемо ризикувати. 40 мінус 40. Ну це ж... На. Жесть, яка жесть, яка жесть. Відсутність каменю. Бісяча гра. Так, далі. Не хочу навіть щось там продовжувати до боїв. Моноколір, полетіли. Майже 200 фляжок, не шкода. Так, бачу комбо. Зарядка для Алукарда може, але він, на жаль, сповільнену ману має. Тікс. У-у-у. Що, ми те не добили? Трохи комбо не завадить. Давайте камінь в порожнечу. А, до речі, ми поставили завдяки Джунідзе, поставили їм сповільнення мани. Мій ти зайчик. У нас ще буде одна перемога. Ура! Упс, треба було першого, забула. Ну, буває. Зараз вона тебе доїсть, щоб ти не відлікував. А ми А, ти відродився. Зараз відхилить всіх. Молодець. Ні. Тікс. Перезарядка для двох. Це такий обмін. Вам і нам обмінялися міньйонами, паразитами, тобто. Ну, тримай. Він по всіх б'є ось цей. Так. Що там в нас? Ну, коротше, разом 1100 важить міньйон. Червоний, виходь. Х'юстон, у нас проблема. І камні ж лупашать, ви ж розумієте? Ці жовті на полі і зелені. Майже дожерли хуфу. Таки корейця перемогла. Добре. Далі і одна атака в нас залишилася, то що в мене буде дві атаки? А от плювати мені на те, що ти там щось мені будеш скорочувати. Полетіли. І ставити від фіолу, ну там ману він скорочує і щось фіолу погано робить. Ось вона. З героїв темряви захист мінус броню не можна зняти. Ось так. Комбо. Комбо. Трохи не вистачило. Так, мінус центр. Вирулюй. Забула, коротше, я ж їх виставила не в тому порядку, і тому послідовність, я думала, зараз прожимаю Анабель. <laughs> Ну, окей. Зараз ось тут я складу під ним комбінацію з фіолетових, тож давайте цей край оберемо. Фіол просто підтягуємо. Добре, що він повільний. Ми не встигли його зарядити. Давай, мала, працюй. Ось. Це зняти не можна.
Ну, якось переживемо. 3 перемоги. Знову забула послідовність не ту. І 5 поразок сьогодні. Ох, невдалий у мене сьогодні день. Ікс. Все. Дуже всім дякую за перегляд. Ставте обов'язково вподобайки. Буду вам нагадувати кожен раз, кожен відос про вподобайки. Навіть бонус до швидкості є, тому що це сприяє просуванню відео. Алгоритми YouTube саме так працюють, коли ставиш вподобайки. Це буде ваша вдячність за те, що я зробила контент. Ось. А на цьому все. Слава Україні! Побачимося завтра. Подивимось, що готує нам. Що там, який буде день? Четвертий. Маю надію, що ваш турнір проходить краще. І, малий, не забудь прислати мені оборону, що там з Вікою, чому вона в тебе така феєрична, яка там синергія між героями, що там в тебе стоїть ще. І донатимо на наші Збройні Сили, актуальні посилання на збори в мене завжди в останніх відео. Нагадую вам про це. Все, слава Україні! Всім до побачення!